Всім доброго вечірочка. І давайте подивимося, хочу зробити розклад такий на ситуацію і як вона може помінятися у вашому житті. Давайте загадуйте всі свою ситуацію. Ми зараз подивимося сигніфікацію для вас. Якщо вона співпадає, значить розклад цей для вас. Так. Все ж таки, на яку ситуацію ми будемо дивитися? В чому заключається ситуація? Ну, три карти. Ага, е, так, е, дивіться. Е, справа в тому, що ви бачите, що вам надаються багато шансів. І також тут іде розбите серце. Але ситуація сталася таким чином, що серце у вас вже якби, ну, вже не так болить, <laughs> скажімо так. Ситуація була сердечна, і вона була дана по справедливості, для того, щоб ви для себе щось зрозуміли. Тут також можуть щось може, а ну, що може тут впливати на цю ситуацію, в чому вона по справедливості, тут і удача, тут вона вчить вас. Вона вчить вас добувати якийсь опит і дивіться на свою удачу, дивіться на те, що все ж таки, знаєте, що ситуація, вона становиться вже не перше, і якби ви двигаєтесь по колу. Тобто на це теж потрібно звернути увагу. І тому вона і дана вам по справедливості, розбите серце. Хоча шанси дуже великі були. Поняли? От е, е, дивіться, от яка у вас ситуація, чому у вас розбите серце і чому ви двигаєтесь по колу. У вас, вам, вас простір питається навчити. Або справлятися з цим, ось, з розбитим серцем. Або чому ви двигаєтесь по колу постійно, чому вона повторюється. Ну, ось отак. Так, і тепер давайте рухаємось далі. Як ситуація може помінятися, що, давайте подивимось, на що перш за все потрібно звернути увагу. От зараз на, на що потрібно звернути увагу. На що для себе вам потрібно звернути увагу. Три карти викладаю.
Ага, дивіться, те, що скрито, ну, недоступно для вас, недоступно вашому оку, те, що приховано внутрі. На, от на зараз, що ви можете для себе отпустити уже. От що ви можете, от потрібно на це звернути увагу, що вам потрібно прожити цей стрес на зараз, який ви переживаєте. Ситуація вже наближається кінця, тобто стресувати ви вже перестанете, але щось ви повинні поміняти для себе, від чогось, можливо, відмовитись, або щось залишити для себе, те, що, ну, вирішить для себе. І вирішувати це по більшій часті приходиться через серце, що ближче до вашого серця. Але тут звернуть увагу, що від вас скрито. Обов'язково. Розібратися в собі по більшій часті, тому що луна, а тут також інтуїція срабатує, тобто роби висновки, і на інтуїтивному уровні, от дивіться, прислуховуйтесь до своєї інтуїції. Якщо ти хочеш від чого-то відмовитись, тому що, ну, ось дивіться, сама карта показує, вже бокальчики ці вже перевернуті і відставлені в сторону. Один лежить, а один все ж таки є шанс, що я для себе оставляю і з чим я рухаюсь вперед. І також тут срабатує ваша защита. Розумієте, да? Защита срабатує раз, а потім також по дев'ятки воно говорить про те, що ситуація міняється, і через оцей стрес весь, що виходить, ситуація буде змінюватись через стрес. Так, на що ми звернемо увагу? Угу. Давайте ще на що звернути увагу. Угу, угу. Отлично, просто супер. Дивіться, а по смерті іде трансформація, внутрішня твоя трансформація. А тут у нас смерть, доволі інтересно показана так, да? А, дивіться, вона іде і вказує тобі на щось. На що вона тобі вказує? Що потрібно залишити.
Що потрібно поміняти в своєму житті, чому тобі потрібно навчитися, тому що карта учоби далі йде, да? І надаються великі можливості, шанси надаються, нові можливості. Добре, на що ще звернуть увагу? Ну, в першій тройці в нас було інтуїція. А смерть – це теж інтуїція, інтуїтивна карта, трансформація, трансформація йде. Розумієте, ви міняєтесь, ви змінюєтеся, але зміни йдуть через стрес. Так що не бійся йти вперед і міняти своє життя. Вчись новому чомусь і йди вперед. Так, хорошо, на що ще звернуть увагу? А, на свої бажання, на, на те, що ти любиш, що ти відчуваєш, свої чувства, на це теж потрібно звертати увагу. І дивіться, ще зверніть увагу, тут спішить якась людина до вас. І людина стабільна, людина практична, людина знає, чого вона хоче. Якщо так охарактеризувати, якщо ви жінка, якщо описати цього чоловіка, то він дуже стабільний. Він не аби як балачки тільки. Ні, тут людина а, самостійна. Якщо вас інтересують, ну, конкретно там гроші, так, людина не бідна при грошах, але ця людина, вона буде дуже дивитися і на ваші вміння, тому що людина, перш за все, дивиться, людина практична дуже, вона буде дивитися на те, яка ви в стабільності, і, або чи зможете ви дати таку саму стабільність, як він. Або якщо ви чоловік, і ця жінка, вона перебуває в досить таких чоловічих енергіях на зараз, і вона рухається, у неї бажання більше про пов'язані про заробітки, про матеріальне все. Ну, от, як то так. Далі ще, на що ще звернути увагу? Ну, а тут, якщо ми на жінку, то зверни увагу на свої почуття до цього чоловіка. Зверни на це увагу. Ще на що звернути увагу?
Угу. А, тут, що тобі прийдеться пожертвувати все ж таки чим-то. Тут прийдеться пожертвувати якими-то, можливо, <laughs> якими-то, можливо, встречами, тому що карта повішений, вона нам показує, що ситуація зависає. Хоча при цьому тут іде туз пентаклів впереді, і де він говорить про те, що в тебе є можливість на те, щоб ти зайшла в стабільність, але ти при цьому всьому повинна а, принести в жертву або а, зустріч якусь, може, яку ти плануєш. І, а ну, про що це? Про що жертва? А, про щось новеньке в любові, в почуттях, про якийсь майбутній, майбутній вибір. Ага, тому і в жертву, тому що цей майбутній твій вибір, він може тебе приводити до упадку сил, упадку здоров'я, самопочуття. Тому тобі і прийдеться цим пожертвувати. Тобі буде надаватися шанс на якусь зустріч веселу, але йти в нове, ну, краще, карти говорять, що ну, краще не йти. А, тому <clears throat> і принеси це в жертву, і тоді тобі випадає колесо фортуни, і тоді тобі удача повертається. Угу. А розкажіть нам про удачу. Вона повертається до оцього чоловіка, до... Да, тому що тут сім'я і любов. Сразу випало все. Так що дивіться, ось чому вчить вас оця стресова ситуація, вам буде надаватися шанс на якусь нову любов. Але ця любов може вас привести до даже навіть потері здоров'я, ви потері ресурсу, потері, хоча воно може і йти як відновлення, але все ж таки тут через жертвенність карти говорять, пожертвуй цим раді того, щоб у тебе з'явилася можливість на сімейне щастя. І тоді тобі випадає по колесу фортуни удача в сімейному щасті.
Угу. Да, досить сложно, але зможеш ти сохранити це все. І тоді ти випадаєш уже стабільною жінкою. Ось ви і пара випадаєте. Е, Пентаклевий король і пентаклева королева, ви випадаєте парою. Тоді у вас все вийде. Але тут прийдеться все ж таки поборотися ще. Не то, щоб поборотися, просто пожертвувати навіть е, якимсь часом, можливо. Або пообіцяли я на комусь на зустрічі і відмовитись від неї. Ну, ось такий розклад получився. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою.